Так, друзі, дійшли справа до розбору мого найбільшого скарбу домашньої бібліотеки. Розбираю, як ви впорядковуєте книжки в домашній бібліотеці. Я вирішила, ну, що зараз от уже так за категоріями. Наприклад, тут в мене біографії Стів Джобс, Месі, Райнхольд Меснер, Генрі Марш, Ма-, Голда Меїр, Валерій Залужний. Це в мене сучасна українська література. Це іноземна література. О, це теж, до речі, так, це до там Юрій Макаров сучасна і освічена іноземна, історія Києва, історія України, культурологія, там педагогіка. Це просто такий нон-фікшн про будову світу, це нон-фікшн про здоров'я, це книжки про медицину, але художні, там це іноземною мовою книжки. А як у вас?